Новини. У Стрию запрацювала мобільна бригада з надання соціально-психологічної допомоги. Її можуть отримати мешканці Стрийської громади та внутрішньо переміщені особи, які потерпають від домашнього насильства. Спеціалісти надають допомогу за місцем проживання потерпілих. Отримати консультацію можна за номером телефону 067 600 28 26, 067 600 28 26 з 9 до 21 години, субота і неділя – вихідні. Офіс розташований за адресою місто Стрий, вулиця Незалежності, 11. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги працюють за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і Міністерства соціальної політики України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Владика Тарас освятив майстерню для виготовлення сухих пайків і енергетичних батончиків у Дулібах. Парафіяльна громада села Дуліби Української греко-католицької церкви стала однією з трьох парафій Стрийської єпархії, які отримали міні-гранти на реалізацію проєкту в рамках соціального служіння Стрийського Карітасу. До втілення проєкту долучилася волонтерська спільнота парафії «Енергія добра». Нехай Господь благословляє і наповнює серця парафіян радістю служіння ближньому. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Оздоровчий туризм в дії. З нагоди Дня прапора, Дня Незалежності України в межах обласних комплексних змагань за програмою 31-х спортивних комплексних ігор Львівщини, 15-х обласних ігор ветеранів спорту та 8-х ігор людей з інвалідністю відбулось сходження на гору Парашку 1271 метр, найвищу вершину Сколівських Бескидів. Участь у сходженні взяли 9 команд з територіальних громад Львівщини. У категорії ветерани спортсмени Стрийської територіальної громади зайняли третє місце. Вітаємо і дякуємо за гарт. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийське міське радіомовлення «Голос Стрия» розпочало роботу на FM хвилі 90 з ініціативи члена Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення нашого земляка Максима Онопрієнка. Компанія «Комплекс Медіа» передала «Голосу Стрия» на час війни на безоплатній основі передавач та допомогла встановити передавальну апаратуру. Також спільно з представником Національної ради у Львівській області Тарасом Шоробурою привезли до Стрия комплект сучасної високоякісної апаратури, яку надали як гуманітарну допомогу партнери з Канади. Працюємо над змінами і дякуємо За допомогу. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийському районі запрацював консультативно-координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб та усіх, хто потребує допомоги. Такі центри створено в кожному районі області з ініціативи Львівської обласної державної адміністрації. Центр знаходиться за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, 59, колишнє приміщення міської поліклініки. Працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години. Консультативно-координаційний центр створено з метою об'єднання зусиль недержавних організацій, фондів та органів влади на місцях для ефективнішої допомоги людям, що постраждали від військової агресії Російської Федерації. У центрі надають юридичну та психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, допомагають з пошуком роботи, консультують щодо пенсійного забезпечення та соціальних виплат. Зараз на Стрийщині офіційно проживає близько 35 тисяч переселенців. Це люди різних категорій, серед них є похилого віку та з інвалідністю, які потребують особливої підтримки. Вони повинні мати доступ до медичної, юридичної, психологічної, соціальної допомоги, а також до консультацій з пенсійного забезпечення та пошуку роботи. Тут, у консультативно-координаційному центрі, усе це сконцентровано в одному місці, що значно полегшить вирішення проблем ВПО. Службовий номер телефону центру 067 471 01 56, 067 471 01 56. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На базі Стрийського ліцею номер 7 пройшли засідання професійних спільнот вчителів початкових класів закладів освіти Стрийської громади з метою забезпечення професійного розвитку педагогічних працівників, популяризації кращого досвіду, визначення перспективних напрямків діяльності професійних спільнот в умовах впровадження нових державних стандартів освіти у 2022-2023 навчальному році та підведення підсумків діяльності у 2021-2022 навчальному році. На засіданні було прозвітовано про проведену роботу, методичну підтримку, дано оцінку діяльності за попередній навчальний рік. Освітянам були представлені голови професійних спільнот, які будуть працювати з учителями перших, других, третіх та четвертих класів, що ділитимуться досвідом власної педагогічної майстерності, а також досвідом від проходження сертифікації. У 2022-2023 навчальному році педагоги будуть працювати у творчих майстернях, які організували вчителі-методисти для Обміну досвідом з впровадження нової української школи, самооцінювання і взаємооцінювання педагога та школяра. Серед важливих питань стало обговорення інструктивно-методичних рекомендацій щодо організації освітнього процесу та викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році, а також запровадження електронних журналів та електронних щоденників, проходження атестації вчителями-початківцями, як організувати навчання в умовах воєнного стану. На завершення зустрічі вчителі обговорили форми організації освітнього процесу, які доцільно обрати для цього навчального року. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Поважні гості побували у міського голови Олега Канівця. Це Роман Яцковський, наш земляк з Чикаго, член ради директорів кредитної спілки «Самопоміч», член Конгресового комітету Америки, та отець Йосип Жила, духівник кредитної спілки «Будучність» з міста Торонто, Канада. Обидві спілки є посестрами кредитної спілки «Вигода». Велася розмова про самоорганізацію українців у світі на підтримку нашої перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. День традиційного автентичного костюма відзначив благодійний фонд «Фонд громад Рідня» уже вп'яте. Цього року цей день підтримала Угорська екуменічна служба допомоги, а сотні людей Стрийщини та внутрішньо переміщені особи прийшли з наймолодшими членами родини та з найстарішими членами родини у вишиванках, яким сотня років, та у сучасних дизайнерських вишиванках. Ми захищаємо свою державу і культурні надбання. Разом з учасниками дійства були священники, представники влади, представники народних домів сіл та Коростівської громади, зокрема дитячі та модельні організації Стрийщини. А в Народному домі міста Стрия відбулося чудове театралізоване дійство. Вистава «Ідеальний шторм» доповнилася музикою і танцями.